Вітаю! Яким був цей тиждень для Збройних сил України? Дивіться у свіжому випуску нашої програми.
Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь свіжі новини зі сходу країни від військових журналістів, чим українці озброять броньовані американські хамери, про навчання демобілізованих військовослужбовців та як чотирилапі друзі допомагають військовим в зоні бойових дій.
Довіра до української армії сьогодні надзвичайно висока.
сороковий та двісті дев'яносто дев'ятий бригад тактичної авіації, полковники Івана Петренка.
Таку оцінку дав президент України Петро Порошенко під час зустрічі з командирами бригад та батальйонів, які задіяні в АТО.
На сьогоднішній день українці довіряють армії більше, ніж будь-кому. Я був шокований, але навіть церква викликає, армія викликає більше довіри, ніж вона. Беззастережна довіра на сьогоднішній день, яку демонструють українці, є запорукою того, що все в нас вийде. Все ми зробимо. Бо можна робити реформи і можна захищати країну лише тоді, коли ми з вами маємо тверду, надійну підтримку народу.
Також у своїй промові Петро Порошенко відзначив, що вперше в історії України укладено сімдесят відсотків угод стосовно забезпечення військ на весь дві тисячі п'ятнадцятий рік, а це суттєво вплине на підвищення боєздатності армії в порівнянні з попередніми роками.
Я, як Верховний Головнокомандувач, звертаюсь до вас. Війна, проведення реальних реформ і боротьба з корупцією. Адже на той момент готовими до виконання завдань, да і то з великою натяжкою, були лише вісім батальйонно-тактичних груп, тільки дев'ять ротно-тактичних груп, всього-навсього чотири загони спецпризначення. Але Україна видужала. Україна продемонструвала те, чого до цього не демонструвала жодна країна світу. Волонтерський рух. І кожен українець, який є українцем не лише по паспорту, а в серці, відчув, що це його справа. Його справа побудувати нову українську, потужну, ефективну, сильну, боєздатну армію.
Найвищу нагороду країни – орден «Золота зірка» з рук Верховного головнокомандувача отримали військовослужбовці, які проявили себе під час виконання завдань у зоні АТО. П'ять командирів батальйонів призначено на посади командирів бригад, шістнадцять – на посади заступників комбригів, понад двадцять офіцерів обіймуть посади командирів батальйонів.
На сьогоднішній день наша армія точно входить в п'ятірку найсильніших на континенті. Да, за це заплачено дорогою ціною. Найдорожчою. Життями українських героїв. Але такого бойового духу, який зараз мають українські Збройні сили, не має ніхто.
В Україну прибула перша партія американських броньованих машин. Загалом США планують доставити двісті тридцять хамерів, тридцять з них з посиленою бронею. Президент Петро Порошенко оглянув техніку і провів динамічний тест-драйв на Бориспільському летовищі.
Я зараз особисто за кермом «Хаммера» побачив, що це є надзвичайно ефективна, надзвичайно потужна, надзвичайно добра бойова машина, які сьогодні, яку сьогодні чекають в українських повітряно-десантних військах, в українських підрозділах спеціального призначення, в українському війську.
Автомобіль «Хамві» – високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб. Він стоїть на озброєнні багатьох країн світу, має високу прохідність, придатний до будь-якого транспортування. В українських десантників вже є досвід керування такими машинами. Сьогодні вони вкрай необхідні у зоні АТО.
Гідроусилитель хорошо робить, тормоза теж хороші. Набирає розгон отлично. Коробка автомат, що саме головне, не вбивається і можна, є понижені, є повишені, є повний привод. Це саме головне, що повинно бути.
Отримана техніка потребує відповідного озброєння. Українські підприємства пропонують встановлювати вітчизняні бойові модулі. Зокрема, Міністерство оборони зацікавилось розробкою заводу «Ленінська кузня».
От, в даному випадку мова йде про модуль бойовий, який складається з бойових двох речей: кулемет дванадцять і сім «Утьос» і автоматичний сорокаміліметровий гранатомет стандарту НАТО УАГ сорок.
И чем хорош э, этот модуль, он абсолютно дает возможность бойцу быть защищенным, то есть не требуется его присутствие сверху для работы с, со стрелкового или прочего вооружения.
Повністю сто відсотків вітчизняна розробка, вітчизняна база, вітчизняні матеріали, все вітчизняне.
Серед переваг бойового модуля надлегка вага – двісті вісімдесят кілограмів. Це дозволяє встановлювати його на будь-які колісні платформи і успішно вирішувати всі завдання.
Можу сказати, що всі машини після встановлення відповідного озброєння будуть направлені, ці підрозділи, в першу чергу підрозділи високомобільних десантних військ, одразу же в зону, де виконують завдання при проведенні антитерористичної операції на сході України.
До квітня надійдуть ще двадцять машин з посиленою бронею. Решту двісті автомобілів Україна отримає протягом сорока п'яти днів.
Ми на одному з передових блокпостів поблизу Авдіївки. Сепаратисти продовжують обстрілювати позиції наших військових, незважаючи ні на присутність О Б С Є, ні на мирні домовленості в Мінську. Тут терористи з найбільшою інтенсивністю продовжують застосування танків, артилерії та іншого важкого озброєння.
А с пятнадцатого числа практически не было ни одного дня, чтобы не велся огонь с той стороны в нашем направлении. Значит, не стесняются применять артиллерию по опорным пунктам, также по населенному пункту Авдеевка. Движение начинается, скажем, по открытию огня, это после шестнадцати ноль ноль и по темному времени суток. Миссии ОБСЕ в основном работают в светлое время суток, а ни вечером, ни ночью их здесь, естественно, нету, поэтому нету миссии, фиксировать никто не может, а нашим словам никто не верит.
Оце ви бачите роботу танків терористів.
Падает. И возле блокпоста, и рядом. Вчера с семи утра и целый день до вечера.
Здесь прямо.
Да. Ну, везде тут по всему. И там, и тут. Везде.
Поля навкруги вкриті воронками, а будівлі в самому місті потрощені мінами та снарядами. Пошкодження в основному місячної давнини, але є й свіжі. Місцеві жителі з окраїн міста повиїжджали.
Люди, они как бы видят, откуда стреляют. Что им говорить? Такого, как там винить, что-то такое, такое тоже бывает, но изначально они ж понимают, кто откуда по ним стреляет.
Лише цього року на Донбасі знешкоджено понад дві тисячі вибухонебезпечних предметів. Але ці землі досі сповнені небезпек, свідченням чого є підрив автобуса біля Майорська. Про військових спеціалістів, які зараз вирішують цю проблему, дивіться далі. Цьому кінологічному дуету вже два роки. Зараз доля занесла хлопців у зону антитерористичної операції. Службовий собака на прізвисько Лорд народився та виріс у центрі розмінування в Кам'янець-Подільському. Молодший сержант Віктор Полюх з Тернопільщини, син військовослужбовця та вчительки. Пішов на контракт вісім років тому. Відтоді саперна справа – його життя.
Маю вищу освіту, закінчив Хмельницький національний університет за фахом інженер-програміст. Володію англійською мовою, три рази перебував за кордоном, це були поїздки, навчання за фахом протидія саморобним вибуховим пристроям.
Чотирилапий напарник Віктора не менш освічений. Зазвичай для підготовки кінологи беруть тримісячних бельгійських чи німецьких вівчарок, ротвейлерів чи лабрадорів. Трирічний Лорд на службі вже більше половини життя. І за цей період інструктори дали йому не лише знання та уміння, а й необхідне бойове спорядження.
Це жилет і тактичний жилет, тобто як для нас тактичний жилет система МОЛ, так і для собаки тактичний жилет на систему МОЛ. Сюди можна кріпити камеру, за допомогою якої можна робити відео та фотофіксацію підозрілих предметів під час обшуку, а також любих підсумок. Туди можна покласти любі предмети, які потрібні для кінологів.
Шеврони, що на жилеті, Лорд привіз з Косова, де виконував завдання у складі миротворчих сил Кейфор. Разом з Віктором вони були на Балканах рік і нещодавно повернулися. Там у базовому таборі службу несли й колеги із С Ш А, які не раз запрошували український дует на тренування. Найбільше наш герой вподобав тренінг, під час якого гелікоптер евакуює пораненого службового собаку з мінного поля. Так, ці створіння, хоч і відчувають небезпеку гостріше за людей, все ж можуть зачепити розтяжку чи стати жертвою дистанційно керованого вибухового пристрою.
Собака виступала в ролі детектора вибухових речовин, тобто Explosive Detection Dog. І виступав як Mine Detection Dog, типу собака для пошуку протипіхотних та протитанкових мін. Також собака застосовувалася під час церемонії зміни командувача КФОР. Також собака використовувалася під час перевірки місцевого університету на півночі Косово.
У обов'язки лабрадора там переважно входило кінологічне супроводження пересування наших миротворців. Тут, на Донбасі, завдання не надто відрізняються. Перевірка транспорту та багажу, різного роду приміщень, ділянок місцевості та сепаратистських загороджень. І молодший сержант Віктор Полюх з Лордом готові їх виконувати, допоки усі смертельні іграшки в Донбасі не будуть знайдені та знищені.
Міністерство оборони робить все, щоб забезпечити максимальний соціальний захист військовослужбовців. Так, календарний місяць служби в зоні АТО вже зараховується у вислугу років як три місяці. У мобілізованих гарантовано зберігається місце роботи, а також середній заробіток.
На законодавчому рівні урегульовано, що військова служба за призовом під час мобілізації на особливий період визнана як окремий вид військової служби, що дозволило, по-перше, виплачувати громадянам, призваним під час мобілізації, грошове забезпечення у повному обсязі.
Значно спростився механізм отримання статусу учасника бойових дій. Позбавляючись бюрократичних перепон, міжвідомча комісія запрацювала ефективніше.
На цей час міжвідомчою комісією, яка діє при Державній службі у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, встановлено статус учасника бойових дій двадцяти двом тисячам триста двадцять дві особі. У тому числі одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят три – це військовослужбовці та працівники Збройних сил України.
Не залишаться без підтримки і поранені. Держава гарантує медичне забезпечення та грошову допомогу.
Особам, яким встановлено першу групу інвалідності, виплачується триста чотири тисячі п'ятсот гривень. Друга група інвалідності – двісті сорок три тисячі шістсот гривень.
Третя група інвалідності – сто вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. Членам сімей загиблих військовослужбовців виплачується шістсот дев'ять тисяч гривень.
Цього року учасники АТО можуть отримати двісті квартир. На це в державному бюджеті закладено майже шістдесят чотири мільйони гривень. Поліпшення житлових умов потребують і сімдесят сім сімей загиблих військовослужбовців.
З фондів Міністерства оборони України вже забезпечено житлом тринадцять сімей загиблих військовослужбовців, п'ять сімей вже забезпечено житлом за рахунок місцевих органів влади, це три Вінницькою та дві Одеською міськими радами.
Але для покращення соціального захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей треба ще багато чого зробити.
Протягом четвертої хвилі мобілізації з Одещини до навчальних центрів та частин Збройних сил України відправили близько двох тисяч військовозобов'язаних. Відтак, свій план із комплектування армії Одеська область виконала. Серед мобілізованих багато добровольців.
Біля двадцяти п'яти відсотків громадян, які призвані на військову службу, це добровольці. У нас чотириста вісімдесят сім чоловік призвано таких, що добровільно прийшли у військові комісаріати, не очікує, поки до них звернуться з повістками.
Для мобілізованих військовослужбовців місцеві громади затвердили спеціальну програму матеріальної підтримки. Грошову допомогу будуть виплачувати військовикам та їхнім родинам, а також бійцям, які отримали каліцтва. Щодо строкової служби, на Одещині планують призвати близько півтори тисячі чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. До проведення АТО їх залучати не будуть.
чотирнадцятирічним ліцеїстом він познайомився з армією після трьох курсів у Омському загальновійськовому училищі. Через розпад Радянського Союзу лейтенантські погони отримав у Одеському інституті сухопутних військ. Вірно служив, аж поки не померла сестра, яка залишила двох доньок. Аби утримати їх та власну сім'ю, Євген Ткачук пішов з армії. Коли вибухнув Донбас, попри артрит та проблеми з серцем, став у ряди батальйону «Київська Русь». Його призначили командиром протитанкової батареї, яку в кінці серпня перекинули під Дебальцеве.
Если мы заходили в пустой мертвый город, то под Новый год было движение и машин открыты были, и магазины работали, банкоматы, была какая-то работа у людей, был свет, все было нормально. Ровно через месяц мы опять приехали в Дебальцево на вторую ротацию, мы город не узнали, это опять стал мертвый город.
двадцять четвертого грудня відбулась ротація батареї Євгена Ткачука. Та ситуація загострилась і через місяць підрозділ повернули. Коли його базовий табір під селищем Комуна почали накривати з мінометів та градів, довелося, не зволікаючи, приймати рішення. Зв'язку з комбатом не було.
Під час оборони плацдарму Дебальцево вивів свою батарею п'ятдесят три чоловіка разом з технікою і відмовився виконувати наказ, поставлений йому на оборону і охорону.
Наша стратегія дуже проста. Якщо є наказ е, який порушив Ткачук, то це не той наказ, який йому інкримінує військова прокуратура.
Через десять хвилин обстрілів від двоповерхового будинку, у якому мала дислокуватися батарея Ткачука, залишилось півтори стіни. Тож долю його підлеглих було б неважко уявити. Все ж Євгена заарештували, і лише через півтора місяці депутати і активісти добилися звільнення офіцера, обидва сини якого захищають Маріуполь.
В принципе, они верят в меня, верят в то, что отец их, который всегда учил их быть честными, и, ну, действительно, они хотят быть офицерами. Ну, пока не сложилось, потому что, ну, нужно было, они сами контрактники, нужно было кому-то защищать родину. В этом году уже подаю документы во Львовскую академию сухопутных войск. Я думаю, что все-таки поступят туда.
За час проведення АТО жоден з понад ста підлеглих Євгена Ткачука не постраждав. Його ж долю сьогодні визначить суд. Своєї вини сорокачотирирічний старший лейтенант не визнає, але прийме будь-яке рішення Феміди.
Євген Фузік – старший солдат дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Коли ворог ступив на нашу землю, хлопець призвався до війська. Після підготовки на полігоні він разом з товаришами відправився в зону АТО. Виконував завдання і в районі Донецького аеропорту.
Поступила команда, мы же все делаем по команде. У нас, как считается, как штурмовая бригада. Вот, мы выезжаем на какие-то определенные задачи. Вот мы были сначала под Дебальцево, вот под Дебальцево там патрулировали э, территорию. Потом вернулись э, в Славянск, у нас базируется бригада там. И оттуда выдвинулись на, ну, вот, в сторону аэропорта. Вот, поставили задачу, мы ехали выполнять.
Тоді, вісімнадцятого січня, ем зе ес Росії заявило, що згідно з мінськими домовленостями аеропорт начебто має бути переданий бойовикам. Крім того, у заяві йшлося, що сили так званої Де Ен Ер уже взяли аеропорт під свій контроль. Та насправді межі летовища і тоді, і зараз контролюються Збройними силами України.
У нас батальон ехал туда, девяносто человек. Под аэропортом есть поселок Спартак, там недалеко. Вот, задача была штурмовать Спартак. Ну, зачистить и закрепиться.
Під час бою із сепаратистами біля селища Спартак Євген був поранений в ногу.
Ну, выехали на, на штурм в районе двенадцати, пол первого дня. Вот, и на дороге на подъездах э, к Спартаку начался ну, сильный обстрел, шквальный огонь. Вот, э, получил ранение в ногу. Тут же поступила команда на отход, загрузили в БТРы, вернулись, сам себе натянул, наложил жгут. Вот, потом довезли до ангара. В ангаре уже медики наши батальонов уже, ну, засыпали, перебинтовали.
Сьогодні здоров'я хлопця задовільне, він лікується у київському шпиталі. Всі ліки та обслуговування для нього безкоштовні. Соціальні виплати, гарантії держава надає в повному обсязі. Також солдату допомагають волонтери.
Очень сильно помогают волонтеры. Это очень сильное движение. Как в госпитале, так и на передовой. Это, ну, я не знаю, если бы не волонтеры, конечно, было бы очень тяжко. Еще начиная с первых, еще с лета, было бы очень тяжело. Вот и людям большое спасибо.
Тоді під час обстрілу поранення дістали тридцять два військовослужбовці із сорока. Євген дає свою оцінку тим подіям, які відбулися.
Правильно ставить задачи, э, разбираться в ситуации, которая складывается, взвешивать силы с той стороны, с этой стороны, и как-то, ну, правильно это все формировать. Потому что с крайней задачей там немножко, ну, есть вопросы. А так, в общем-то, до этого вот сколько выезжали, у нас командир бригады, э, сейчас командующий вэ дэ вэ, вот, но он вот такой толковый мужик, он очень, очень к этому хорошо подходил. Вот.
Герої українського футболу прийшли в гості до героїв АТО. У столичному шпиталі було по-зірковому людно. Гравці національної збірної України з футболу Андрій П'ятов, Руслан Ротань, Євген Хачеріді завітали в нейрохірургічне відділення та поспілкувалися з вояками.
Среди наших воинов очень много болельщиков футбольных, которые э, даже там сейчас э, на больничной койке лежа, они смотрят, переживают.
У цьому відділенні лежать бійці з важкими пораненнями та травмами. І незважаючи на це, вони неабияк зраділи несподіваним гостям. До того ж, футболісти прийшли не з порожніми руками, принесли сувеніри та футболки та пообіцяли наступного разу подарувати футбольну форму. Бійці ж, в свою чергу, запевнили, що лишень стануть на ноги, готові до зустрічі зі спортсменами на футбольному полі.
Последний раз дивився, да, київляне, як грали. Молодцы пацаны. Если нога не болела, сейчас бы встал на ноги и уже до ребят бы погнал до своих.
Приятно, конечно, что приходят, проведают, что не, не забывают, <laughs> что не бросили так просто. Что.
Це вже не перший візит футболістів. Хлопці стараються допомагати нашим воїнам постійно.
В принципе, ребят уже в Днепропетровске часто навещаем, и э, во Львове были, вот сейчас Киев, так что э, по-человечески хочется выразить им большое спасибо, огромную благодарность. Пускай выздоравливают, самое главное, побыстрее.
Футболісти запевнили, відтепер братимуть із собою на змагання наших військовиків. Вперше це буде поїздка на матч до Іспанії.
Роками населенню Донбасу промивали мізки російські медіа, але найбільшу зомбопілюлю вони отримали саме під час антитерористичної операції. Тож ми вирішили з'ясувати, як за рік змінилася ситуація щодо інформування населення Сходу і якою є роль України в цьому процесі. Цивільні ресурси зухвало блокуються сепаратистами ще з весни дві тисячі чотирнадцятого року. Журналісти військового телебачення та друкованих армійських ЗМІ роблять усе можливе, але для протистояння потужній російській пропагандистській машині таких зусиль недостатньо. Це відчувають не лише жителі Сходу, а й ті, кого у брехливих ефірах традиційно називають кривавою хунтою і карателями.
Деколи п'ятий канал наш український, що можна подивитися українські новини, ну, що Україна показує. А так все ДНРівське телебачення. Ну, російське, Росія і Д Н Р.
Нету ни украинского телевидения, ни радио, ничего. Всему местные жители, как бы, может, и хотели бы верить чему-то, но кроме Сепар Т В тут ничего нету.
Естественно, они смотрят, что рассказывают с той стороны, и верят.
Колишній редактор газета ю ей Дмитро Гармаш у зоні АТО з вісімнадцятого жовтня. Заступник командира танкового батальйону каже, що аналогового українського телебачення у районі лінії розмежування просто немає. Аби змінити цю ситуацію, він став у ряди мобілізованих журналістів, які пройшли п'ятиденні курси і працюватимуть пресофіцерами підрозділів на передовій.
На Луганщині я протягом дня я не могла вімкнути радіоприймач, тому що якби українських радіохвиль просто немає, вони не працюють. Працюють радіохвилі, так би мовити, так званої Л Н Р, де говориться такий абсурд, що я спочатку думала, що це жарт, але він не смішний.
Волонтер Альона Вербицька каже, що через п'ять хвилин прослуховування таких передач можна засумніватись у власній адекватності. Але за дев'ять місяців мандрів Донбасом дівчина звикла не звертати увагу на подібний треш і закликає до цього місцевих.
Вони свято вірять в те, що навіть на даний момент війська, які стоять поряд із ними, які так само обстрілюються, як і вони, вони свято вірять в те, що коли настає ніч і починаються обстріли, що це саме от українські танки виїжджають за периметр Авдіївки, повертаються і починають обстрілювати. Тобто вони обстрілюють і себе в тому числі, але ж і обстрілюють і місцеве населення.
Головним чинником для зміни суспільної думки на Донбасі може стати мир. Адже, озирнувшись на наслідки війни, обдурені люди зруйнованого Сходу самі зрозуміють, де було добро, а де зло.
За час проведення антитерористичної операції військовослужбовці пережили чимало періодів, коли залишалось сподіватися лише на Бога. На початку нового дня або поміж боями дехто знаходить час, аби відвідати імпровізовану капличку чи зазирнути до молитовника, щоб заспокоїти душу та зміцнити віру в перемогу. Завдяки священикам, волонтерам чи просто небайдужим людям в зону бойових дій потрапляють іконки, які стають своєрідними оберегами для наших воїнів. Мирослава Збожна за професією журналіст, але її творчість вже давно вийшла за межі інформаційної діяльності.
Трошки не спеціальність, я вчилась по вісім. І я зробила навіть варіанти маленькі початкові, там іконка, їх освячують Михайлівською іконою.
Вона пише ікони, причому більшість із них передає в зону АТО.
Справа в тому, що я малювати почала після закінчення держав... після закінчення Академії державного управління при президентові України за спеціальності державного управління в сфері національної безпеки і оборони. Але справа не в тому, і це воно до, до малярства. Мені стало просто, знаєте, на якомусь етапі життя ти починаєш замислюватися, а що треба для душі, щоб вона наповнювалася весь час якоюсь життєдайною силою.
Я почала малювати.
Перші твори увібрали в себе красу української природи, чарівність квітів, знайшлось місце і птахам. Картин та ікон назбиралось на невеличку виставку, яку тепло привітали глядачі. Згодом події на сході країни внесли корективи і в творчість Мирослави.
Мені здалося, що потрібно намалювати ікону, яка би відображала сучасність і разом з тим була теплою і зігрівала душею. Вона малювалася спеціально для українського війська. І я зробила навіть варіанти маленькі кишенькові, там є іконка, їх освячують в Михайлівському Золотоверхому монастирі. І ці іконки розходяться на лінії фронту, я роздаю, кому маю змогу. І вони так роз'їжджаються з різними людьми на різні лінії фронту, до різних частин. І там, ну, сподіваюся, зігрівають душу тим воїнам, які служать на благо миру і честі України.
Мирослава Збожна впевнена, що тільки завдяки зусиллям кожного українця можна наблизити перемогу, щоб на нашій землі знову запанував мир. Коли замовкнуть гармати, вона обов'язково знайде новий образ для перемоги.
То я думаю, що, зрештою, з'явиться образ якоїсь Богородиці, я ж не знаю її назву. Може буде Богородиця на честь перемоги, і такий варіант можливий. Але я думаю, що вона з'явиться, прийде, цей образ прийде, і ми її намалюємо.
Мирослава доручила військовим журналістам передати воїнам АТО ікони, які написала нещодавно.
А на сьогодні це все. Якщо ви хочете бути в курсі свіжих новин оборонної сфери, дивіться нас за тиждень. Хай щастить!